Депутати, запрошені. У міській селищній раді восьмого скликання згідно загального списку дев'ятнадцять депутатів. Прибуло на п'ятдесят шосту позачергову сесію селищної ради десять депутатів. Запрошених двоє, всього прибуло тринадцять. У відповідності до статті сорокової Закону України про місцеве самоврядування в Україні наявність кворуму для ведення сесії є. В кого які будуть пропозиції щодо початку сесії? Відкрити, розпочати. Є пропозиція сесії селищної ради відкрити. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб п'ятдесят шосту позачергову сесію міської селищної ради восьмого скликання відкрити, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції щодо кількісного та якісного складу?
Кількість три чоловіка.
Три чоловіка конкретно.
Заводовська, Бандюк і Прокопчук.
О, ну давайте. Є інші пропозиції?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік: Заводовська, Бандюк і Прокопчук, прошу голосувати.
Прокопчук.
Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Лічильну комісію прошу зайняти свої робочі місця і оформити протокол. Шановні депутати, запрошені. До порядку денного п'ятдесят шостої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання пропонується включити такі питання. Перше питання. Про внесення змін до бюджету міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Карпюк. Друге. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів міської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Карпюк. І третє питання. Про організацію харчування та встановлення розміру вартості харчування для учнів та вихованців закладів загальної середньої та дошкільної освіти доповідає Прокопчук Вікторія Юріївна. Почекаємо, поки оформить протокол.
Протокол номер один засідання лічильної комісії п'ятдесят шостої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання, селище Мізоч, двадцять шосте грудня двадцять четвертого року. Присутні члени лічильної комісії: Прокопчук, е, Бандюк, Завадовська. Порядок денний. Про розподіл обов'язків між членами лічильної комісії. Номер один. Слухали про вибори голови лічильної комісії. Постановили головою лічильної комісії обрати Прокопчук.
Друге. Слухали про вибори секретаря лічильної комісії. Постановили секретарем лічильної комісії обрати Завадовську. Голова лічильної комісії Прокопчук, секретар лічильної комісії Завадовська, заступник голови лічильної комісії Бандюк Володимир.
Якісь доповнення, пропозиції немає? Голосуємо. Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо. А, шановні депутати запрошені, які будуть пропозиції щодо порядку денного, який був озвучений? Затвердити. Пропонується і наступний регламент до сесії також. Для доповіді до десяти хвилин, для інформації до п'яти і для виступів до трьох. Хто за те, щоб затвердити регламент та порядок денний сесії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік. Даний проект рішення було розглянуто на засіданні постійної комісії та надано депутатам для ознайомлення. Є потреба для розгляду? Немає. Ставимо на голосування.
Так, Артюхов.
За.
Бандюк. За. Гаврилюк.
За.
Єнич.
За.
Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Даний проект рішення було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій та надано депутатам для ознайомлення. Є потреба для роз-, розглядати? Немає. Голосуємо.
Артюхов.
За.
Бандюк. За. Гаврилюк.
За.
Єнич.
За.
Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до третього питання. Про організацію харчування та встановлення розміру вартості харчування для учнів та вихованців закладів загальної середньої освіти та дошкільної освіти доповідає Прокопчук. Шановні депутати, даний проект рішення було розглянуто на спільному постійному засіданні комісій та надано депутатам для ознайомлення. Є потреба розглядати дане питання? Немає. Переходимо до голосування.
Артюхов.
За.
Бандюк. За. Гаврилюк.
За.
Єнич.
За.
Завадовська.
За.
Лахман.
За.
Прокопчук.
За.
Теслюк.
За.
Тимощук.
За.
Тишкова.
За.
Похилюк.
За. Рішення прийнято. Шановні депутати, п'ятдесят шоста сесія Мізоцької селищної ради всі питання розглянула. Перех... Да, д-, д-, дана сесія завершила свою роботу, да, рахується закритою. Всім дякую за роботу.